Доброго вам дня, вельмишановні пані і панове. Різдвяні, новорічні свята, всі говорять про рейтинги, про впливові події. Ми з вами вже говорили про впливові події в світі дві тисячі двадцять четвертого року, які форматують світ. Дозволю собі зупинитися на таких ще п'яти подіях, які є визначальними в форматуванні ситуації в Україні. То було в світі, тепер в Україні. І так, на перше місце я би поставив Курську військову операцію. Не знаю, як вона називалась, хто авторами були цієї операції, але вони зруйнували одну із залізобетонних червоних ліній, суть якої полягала в тому, що Україна не може вести війну на території ворога. Може, веде і має вестися. Не воюючи на території ворога, перемоги досягнути неможливо. Тому, з моєї точки зору, це ключовий злом, який носить інформаційний, психологічний, морально-етичний, який завгодно характер, який є надважливий у веденні війни воєнно-політичним керівництвом України. Операція залишається недооціненою, залишається незрозумілою нашим партнерам в силу того, що вони комплексують, обгородивши себе червоними лініями. Але це крок, який просто розгромив одну із залізобетонних червоних ліній. Друга подія – це досягнення рівня використання безпілотної наземної, повітряної і наводної авіації, яка диктує розвиток подій на лінії фронту. Це дуже важлива річ. Важлива з точки зору і рівня розуміння сучасної війни, і рівня цінності життя на війні, і рівня технологічного стрибка, який в усіх війнах, які велися, все рівно забезпечував перемогу. І це основа майбутньої перемоги.
Та швидкість, з якою Україна освоює виробництво і застосування безпілотної, повітряної, наземної, наводної і підводної безпілотної авіації, вона вражає багатьох. І над цим треба зосереджуватися. Про це, до речі, писали і колишній голова комітету начальників штабів Сполучених Штатів Америки Марк Міллі, і колишній головком Збройних сил України генерал Валерій Залужний. Про це писали ті, хто розуміють, що таке технологічний крок, який застосовується в ході війни. Наступне. Подія, яка серйозно вплинула на ситуацію в Україні, це Еф шістнадцять. Американський літак, літак-легенда. Але справа не тільки в тому, що він з'явився. Він показав українському пілоту, що авіація може бути іншою. І про це приємно чути, про це приємно читати, і це свідчення того, що подолано один із бар'єрів, який був незрозумілим. А як колишні пілоти, діти пілотів Варшавського договору можуть управляти літаками Сполучених Штатів Америки? Причому тих, хто був кістяком Варшавського договору, виявилося, що не тільки це під силу, а під силу в скорочені терміни, під силу майстерно це робити. І це дуже важливий крок з точки зору інтегрування. Я не, як ви бачите, осторонь ставлю Атакамси, Абрамси, Леопарди, то все наземне залізо. А ми з давніх давен їздимо на цій техніці, на цій техніці, легко пересідаємо з Запорожця на будь-який Мерседес. Там приблизно така ж сама дистанція. Але Еф шістнадцять – це стрибок, дуже серйозний космічний стрибок технологічного росту українських збройних сил. Наступна подія – це дозвіл на нанесення ударів високоточною далекобійною зброєю в рамках конфігурації Атакамс. Я не кажу ТХАТ і так далі. Поки що лише Атакамс. Але це наполовину відв'язує одну руку і руйнує червону лінію про те, що як на це буде реагувати ворог. А він ковтнув це. Він ковтнув і буде ковтати далі. А ви бійтеся, ті, хто бояться. Уроди Трампа, там його оточення і так далі. Ви рекомендуєте далі Україні обстрілювати свої населені пункти? Чи як? Чи як ви збираєтесь воювати з ворогом і його перемагати? Не воюйте на чужій території, не стріляйте по чужій території, а будьте мішенню. Безумці. Це дуже легко сказано мною. І наступна подія, яка вплинула на ситуацію в Україні, але ще більше вплинула на ситуацію за кордоном. Це призначення генерала Валерія Залужного надзвичайним і повноважним послом України в Великій Британії. Я розумію, що Україна втратила не просто бойового офіцера, а генерала, ну, втратила одного із кращих генералів, але набуття Великою Британією людини з таким досвідом, це дуже серйозно підштовхнуло Велику Британію до збільшення надання допомоги Україні і зближення Великої Британії з Україною. І це дуже важливий сигнал, який, з моєї точки зору, Україна має ще зрозуміти, освоїти і реалізувати з точки зору ведення цієї війни, ведення разом із партнерами в Європі і формування нової воєнно-політичної конфігурації на європейському континенті, не руйнуючи і не будучи альтернативою ні НАТО, ні чомусь іншому. Це дуже важливий крок, бо британці чудово розуміють, що наступна модель європейської, євроатлантичної глобальної безпеки буде багато ешелонована, багато складова, в ній будуть багато автономних сегментів, які будуть взаємодіяти, умовно кажучи, як введення будь-яких бойових дій. Виконуючи автономну функцію, вони виконують загальне завдання. Тому цей крок з призначенням Залужного є абсолютно виправданий. Хоча багато хто, зрозуміло, скаже, що Україна втратила бойового генерала. Я проти цього не заперечую. Але я кажу про те, що і Україна, і Європа, і світ, зробивши цей крок, набули дуже серйозного іншого розуміння сучасної війни. Не так багато генералів В українській армії пишуть наукові статті, причому наукові статті, які є дуже серйозні з точки зору оцінки нинішньої ситуації, війни як такої, і прогнозів по її розвитку. Тож, така п'ятірка подій в Україні, які насправді були ключовими і вплинули на дуже багато як внутрішніх речей, так і зовнішніх. Будьте здорові!